Листопад має багато облич. З одного боку, він весь час нагадує нам, що невдовзі настане зима вітром та передчасним снігом, а з другого боку підносить нам такі приємні сюрпризи у вигляді сонечка та теплої погоди. Такий же мінливий погодний настрій очікуємо і протягом поточного тижня. Наступні дві доби, дев'ятнадцятого та двадцятого листопада, ми будемо перебувати у теплій повітряній масі. Через територію Житомирщини переміститься серія теплих атмосферних фронтів, які будуть підтримувати температуру на Житомирщині в межах плюсових значень. Вночі дев'ятнадцятого листопада переміститься перший ем, фронт цієї серії. Вночі очікуємо невеликий дощ, на півночі скоріше пройде мокрий сніг. Температура вночі становитиме близько нуля, але з таким невеликим плюсовим знаком. А от вдень очікуємо на сонячні прояснення, припинення опадів і температуру п'ять-сім градусів тепла. А двадцятого листопада переміститься ще більш активний атмосферний фронт, який принесе інтенсивні опади, але у вигляді дощу, і це буде надзвичайно теплий день для цієї пори. Вночі чотири-п'ять градусів тепла, вдень шість-вісім, а на півдні та в місті Житомирі навіть до десяти градусів тепла. Так як фронти рухаються дуже швидко, то це призведе до посилення вітру. І хоча він буде південного напрямку, його швидкість становитиме помірну силу десь десять-дванадцять метрів за секунду. А от з двадцять першого листопада матимемо зовсім іншу історію, вже зимову. На територію Житомирщини зайде дуже холодне арктичне повітря, тому вночі двадцять першого очікуємо на сніг, який утворить вже на ранок невеликий сніговий покрив, тому вже можливе формування ожеледиці на дорозі. Температура повітря знизиться, вночі вже буде два-три градуси морозу, а вдень стовпчики термометрів ледь подолають нуль градусів. Вдень двадцять першого опадів не буде, але вітер змінить напрямок, буде північно-західний, холодний і рвучкий. А от справжня зимова феєрія настане з двадцять другого по двадцять четверте листопада. Кожного дня очікуємо снігопади, от що призведе до суттєвого поповнення снігового покриву. Температура надалі знизиться, вночі це буде вже до п'яти-семи градусів морозу, а вдень нуль мінус два. І вітер стихати не буде. Тобто умови будуть не дуже сприятливі, але до нас завітає зима. Хоча хочу сказати, що навіть така зимова феєрія теж кінцева. Вже на завершення тижня, це вже станеться двадцять четвертого листопада ближче до вечора, температура почне підвищуватися до двох-трьох градусів тепла, і наша казкова <laughs> історія почне розставати.